Жив у лісі у своїй хатинці заєць із зайчихою та малими зайченятами. Якось навесні засадив заєць город різними овочами. Ціле літо працював, доглядав за ними, а восени зібрав урожай і продав його на ярмарку. Саме осіння пора – час збору врожаю на городах. А що ж росте на городі? На городі росте морква. На городі росте буряк. На городі росте цибуля. А далі спробуйте самостійно. На городі росте дуже багато різних культур. Це огірок. А на кущі ростуть огірки. Скільки їх? Так, п'ять. П'ять огірків. Це баклажан. А на кущі ростуть баклажани. Скільки їх? Так, п'ять баклажанів. Це перець. А на кущі ростуть? Вірно, перці. Скільки їх? Так, чотири перці. Це гарбуз. А на городі росте багато? Так, гарбузів. А це кабачок. А на грядці ростуть кабачки. Скільки їх? Так, п'ять кабачків. Молодці. А як же можна назвати все те, що росте на городі? Вірно, овочі. А ще можна сказати, що на городі росте городина. Повторіть, на городі росте городина. А людина, яка їх вирощує, зветься городником. Тож допоможемо городнику збирати врожай. Будемо збирати овочі та розповідати про них, який розмір, колір, форма та назва. Вона велика, зелена, кругла. Це капуста. Слідуюче завдання виконай самостійно. Він маленький, червоний, круглий. Це помідор.
Він середнього розміру, фіолетовий, овальний. Це баклажан. Вона маленька, коричнева, овальна. Це картопля. Як же ж добре ми попрацювали, час і відпочити. Щоб зростали помідори, піднімайте руки вгору, а морквиці, як для доні, плескаємо у долоні. Щоб зростала капустина, плескаємо по колінах. Щоб зростав наш кабачок, затанцюєм гопачок.